Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Отже, настала осінь, новий сезон і традиційно я дивлюся, що очікує Україну, події, ключові події для України до кінця цієї осені. Колоду я вже перемішала, дивитися буду ось на цій колоді. Древнє марсельське таро воно називається. Отже, дивимося, що очікує Україну до кінця осені, ключові події. Хочу ще карти дістати трошки більше, щоб більше подивитися. Так, і зараз трошки ще уточнимо. Так, ну, дивіться, зразу ж, я вже казала це в своєму прогнозі минулому, коли ми дивилися ситуацію на літній період. Можливо, я щось, якісь непопулярні речі кажу, але я не люблю, ну, я взагалі не розумію, навіщо казати неправду, не бачу в цьому ніякого сенсу. Я, можливо, це не так популярно, але, ну, я за чесність. А, ну, звичайно, там я іноді чую розмову людей, і я, от, наприклад, чула розмову там, Жіночка каже, от там, от в жовтні там буде перемога, там от-от. Ну, знаєте, я не знаю, навіщо люди це кажуть, тому що це неправда. А, ну, вибачте, може, комусь неприємно, але, ну, по-перше, навіть якщо послухати, ну, взагалі якихось адекватних людей почитати, а, ну, про цей рік взагалі ні про яку перемогу не йдеться. Ну, давайте так, чесно, да? Це якщо я, ми говоримо про там військових, про інших справжніх експертів, да? Не тих, що там з дивана сидять, там експертують. От, це якщо послухати, да, таких людей, не езотериків. Ну, а я як по картах дивлюся, ну, не бачу я ніякої перемоги, чесно вам кажу, ну, до кінця а, осені. Ну так, вибачте, будь ласка, за такі, може, різкі слова, але, ну, знову ж таки, я за чесність. От, е- це те, що кажуть карти, да? А, ну, а тепер давайте про ситуацію, якою вона буде. <clears throat> А загалом, а, в принципі, в принципі, карти кажуть, що буде такий, такі невеликі зміни на краще, да? Але не такі дуже, дуже помірні, дуже спокійні, да? Але вони є. Такі, такі маленький сув ситуації, такий дуже поміркований, але, але він буде. Потихеньку ситуація буде повертатися на краще. Далі, <clears throat> стосовно, бачу активні військові дії. Дуже активні військові дії, да, це то, що контрнаступ. Буде він тривати, буде наша армія йти вперед, але теж чесно вам скажу, це буде важко, це буде жорстко, це буде боляче. Вибачте, знову ж мене, вибачте, але, але е, це так, тому що всі ці речі даються нам дуже важкою ціною. Але він буде, він буде тривати, він буде йти, і будуть наші з вами захисники, вони будуть іти, іти, іти вперед. Тому підтримуйте їх, підтримуйте всіми можливостями, всім, чим можете.
А молитвами, якщо, да, ну, я розумію, у всіх різні можливості матеріальні, але ж молитвою ми завжди можемо їх підтримати. Запалюйте свічки, підтримуйте їх, буде, буде тривати наступ активний, невпинно будуть йти вперед наші воїни. Підтримка матеріальна продовжиться. Підтримка продовжиться для України, хоча, може, може, давайте, ні, має бути все нормально тут. Зараз подивимося. Матеріальна підтримка буде далі тривати. Будуть, буде якась подія, удача, якась хороша подія, поворот такий удачі для України. От. І дивимося ще. Ну, бачу, бачу ак-, активні, а, активні дії, активні бойові дії, бачу це все. Можливо, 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 така ситуація ще, що як, стосовно якоїсь людини, дуже важливої людини, буде а, а, якась інформація важлива вийде назовні, щось ми дізнаємося, і м, буде, буде якийсь справедливий суд. Я не можу сказати, хто це буде, хтось, хтось такий е, відомий і впливовий. От. Ну, от, в принципі, от така от ситуація загалом. Тому, знову ж таки, е, тримаємося, підтримуємо наших захисників всіми силами. Слава Україні!